І наразі до справ столичних наш Олександр Храпач, як я вже обіцяла, він сьогодні курсує столицею і готовий нам показати, як в Печерському районі столиці відновили фасад готелю, який зруйнували окупанти. Тоді російська ракета поцілила в будівлю неподалік станції метро «Палац Україна». Це було тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року і лише дивом обійшлося тоді без загиблих, але, як ми розуміємо, відбулося руйнування безпосередньо самої будівлі. І тут же а, Саша нам зараз покаже, як майстри відпрацювали, як наше місто, попри все, відбудовується. Саша, привіт! От скажи про таке цікавіше розповідати, приємніше, коли воно все свіженьке, новеньке.
Добре, зараз все розповім. Хочу, звісно, нагадати, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року Кремль почав відкрите вторгнення в Україну. І, звісно, однією з пріоритетних цілей була столиця, був наш Київ. Тоді ми всі пам'ятаємо, скільки військ йшло в напрямку столиці. Зрештою, навалу окупантів на столицю вдалося відбити, але вони і по цей день фактично не полишають надії все-таки нам щось от, вдарити по нам, зробити якомога більше руйнувань, тут нещастя. І, звісно, фактично щодня у столиці лунають тривоги, щодня загарбники намагаються ракетами та своїми шахедами накоїти лиха у Києві. Звісно, наше П П О працює, але все-таки сто відсотків ракет неможливо збити. І от тридцять першого грудня двадцять другого року, я теж це пам'ятаю цей день, це, ну, фактично день перед Новим роком, в день пролунала, пролунав сигнал тривоги, і буквально за годину вже уламки ворожої ракети впали на один з готелів у середмісті Києва. Ось за моєю спиною, як ви бачите, цей готель зараз. Він має, скажімо так, презентабельний зараз вигляд, але так було не завжди. Тоді внаслідок попадання уламку, уламок збитої ракети влучив у чотиризірковий готель і за мить територію горнув дим, пил від зруйнованої цегли. Дивом у готелі ніхто не загинув, але лише один з мешканців, тридцятишестирічний японський репортер, отримав поранення ноги. П'ятьох поверхів шести просто не стало. Вікна інших е, номерів були вщент розбиті або е, повилітали повністю. Фактично, в день після удару у готелі вже почалися демонтажні роботи. Тут е, приїхало багато будівельників, ремонтників, які демонтували пошкоджені конструкції, прибирали е, цеглу із території і, зрештою, тепер тут уже все так стало чистенько. Зрештою, через вісім місяців кропіткої роботи фасад готелю вже е, фактично відновили до вигляду, який е, був ще до тридцять першого грудня двадцять другого року, тобто до моменту е, удару.
Я, я теж промоніторив ситуацію, бачив на, на, на деяких сайтах, що начебто готель вже готовий з вересня місяця приймати гостей, але буквально от щойно ми готовили, готувалися до увімкнення, до нас вийшов представник цього готелю, сказав, що це е, хотілося б в це вірити, але поки ця інформація недостовірна. Тобто, як ми бачимо, готель зовні вже майже відновлений, ну, не, не вистачає хіба що вивіски, збоку ми бачимо ще теж, е, теж е, будівельне сміття стоїть, зовні вже роботи закінчені, але всередині ще все-таки е, треба відновлювати готель. Тож і адміністрація переконує, щойно вони закінчать усі роботи всередині готелю. Ця будівля, це чудовий цей готель чотиризірковий у центрі Києва, буде теж готовий приймати гостей, киян і всіх відпочиваючих. Така ситуація на зараз з цим готелем, в який влучила ракета окупантів. І зараз ми, як бачимо, він фактично відновлений. Студія, вам слово.